А уявімо собі, що завтра буде е, перекриття коридору Сувалки. Ви думаєте, Трамп е, скаже, що ми включаємося? Чи, наприклад, Росія почне там в свої шантажувати іскандерами в Калінінграді і так далі. Тому наше завдання зараз пояснити Європі: так, ми не просто щит, якому ви не дали достатньо мечів, от і зараз ви виправляєте це, намагаючись зробити Defense Union, тому що європейці змарнували три роки тим, що не будували спроможності, capacity, для того, щоб, скажімо, без Америки закрити свої питання, які стосуються а, ядерного захисту повітряного, тобто супутникових даних, протиповітряного простору захисту і так далі. Тому що навіть в умовах, якщо у них є єврофайтери, патріоти, хоча вони мали більше <laughs> робити S M P T, S M P T систем, I R I S T і так далі, вони повинні розуміти, що війна настільки змінилася, що їм треба пришвидшено змінювати протоколи, тому що навіть маючи там еф шістнадцять і багато інших, якщо це будуть масовані обстріли дронами, ось і так далі, вони не, я не впевнена, що спроможні будуть ефективно захистити своє небо і так далі.